Вправа 230. Змішали 15-відсотковий розчин добрива з 5-відсотковим і одержали 180 грам 7,5% розчину, по скільки грам кожного розчину взяли. Ну що ж, записуємо умову цієї задачі в скороченому вигляді, у вигляді таблиці. Отже, розчин у нас є 15%, так і записуємо 15%. І розчин у нас є 5%. Так, ну, маса розчину. Ну, якщо ми припустимо, що одного маса розчину х грам, то іншого, оскільки разом одержали 180 грам, то іншого розчину 180 мінус х. Є? Ну що ж, яка маса добрива в цьому розчині? Якщо розчин 15%, це означає, що 15% або 15 сотих частин, або 0,15, що множиться на х, буде там самого добрива, бо 15% добрива в цьому розчині. То пишемо 15% або 0,15, що множиться на масу розчину на х. А 5% від 180 мінус х, 5% це 5 сотих частин. То ми пишемо 0,5, що множиться, а в дужках пишемо 180 мінус х. Є? Ну що ж, тоді отримали який 7,5% розчин. Пишемо 7,5%. Яка маса цього розчину? 180 грам. Ну, але якщо 7,5% від 180 грам, то відсоток це сота доля, то скільки там буде добрива? 0,75, тоді 7,5, що ділиться на 100, це буде 0,75 тисячних. Ну і що множиться на 180, тобто 0,75 тисячних частинок від 180. І сказано у нас, тобто злили ці добрива. Це означає, що маса добрива у нас, ось вона, ось ця і оця частина.
бо це злили добриво розчин 15% і 5%, то разом він якраз і дорівнює цьому масі добрива, що отримали з 180 грам. Ну що ж, отже, ми написали короткий вираз, записали коротку умову цієї задачі, а зараз складаємо рівняння, знаходимо х в першій дії, це буде яка маса розчину 15%. Ну що ж, дивимося тоді на останній стовпчик і записуємо. Тобто виходить, перша дія пишемо, що 0,15, що множиться на х, додати 0,5, що множиться на 180 мінус х, має дорівнювати 0,75, що множиться на 180. Є? Ну що ж, для зручності обидві частини рівняння помножимо на 100. Множимо на 100. Отже, що тоді отримаємо? 0,15 помножити на 100 – це буде 15х. Далі додати. 0,5 помножити на 100 – це буде 5. А в дужках пишемо 180 відняти х. Дорівнює 0,75, що множиться на 100, це буде 7,5, що множиться, залишається на 180. Є. Ну що ж, давайте розкривати дужки справа, а зліва, то ми пишемо 15х додати 5 помножити на 180. Це помножити на 10 і поділити на 2. 180 помножити на 10 – це 1800, поділити на 2 – це буде 900. Отже, пишемо плюс 900. Далі відняти 5 помножити на х – це 5х. Це дорівнює 7,5 заберемо від 180, заберемо 10, то це буде 75, що множиться на 18. Є. Ну що ж, зараз зводимо подібні доданки, ну і виконаємо множення справа. 15х мінус 5х це буде 10х. Додати 900 дорівнює. Ну що ж, давайте множити в стовпчик, записуємо 75.
що множиться на 18. Множимо. 5 на 8 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 7 на 8 – 56, плюс 4 – це 60. 75, що множиться на 1, це 75. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 0 плюс 5 – це 5, 6 плюс 7 – це 13. Отже, записуємо, що добуток дорівнює 1350. Є? Ну що ж, переносимо тоді відомий доданок, це 900 праворуч з протилежним знаком. Тоді зліва у нас залишиться 10х, це дорівнює 1350 у нас було справа. Зліва було 900, міняємо знак на протилежний, переносимо через знак дорівнює, стане мінус 900. То записуємо, що 10х тоді дорівнює 1350 мінус 900, це буде 450. Є? Знаходимо невідомий множник х. Для цього добуток 450 ділимо на відомий множник на 10. Записуємо, що х дорівнює 450, що ділиться на 10, це буде 45. У дужках пишемо чого грам. Ну і записуємо, що це грам 15% розчину взяли. Є? Ну, а як дізнатися, скільки взяли тоді 5%? Записуємо друга дія. То це 180 мінус х, то ми записуємо 180 відняти х або 45. Ну і це дорівнює, це буде 135. 135, у дужках пишемо чого грам. Це в нас 5% розчину взяли. Є. Записуємо відповідь. По скільки грамів кожного розчину взяли? Ну що ж, записуємо тоді, що 15% взяли 15% по 45 грам. Так, а тоді 5% по 135 грам.